У нас немає заїзду на земельну ділянку, але дуже хочеться власне житло. Також у нас немає часу на довготривале будівництво, так як в сім'ї поповнення. З такими словами до нас звернулися замовники. Scandinavia Home запропонувала будівництво на земельній ділянці. Ми зробили фундамент, це бетонні мікропалі. Таким чином вирівняли нерівності ґрунту. У зовнішньому оздобленні використали комбінацію клік-фальцу та соснового планкену. Оскільки у замовників дуже гарна панорама, ми установили ось такі вікна. Давайте подивимось, як будинок виглядає всередині. Запрошую вас в будинок. В передпокої є заплановане місце для зберігання речей. Спальна кімната оздоблена натуральними матеріалами, такі як ламель із дерева, оскільки у сім'ї маленька дитинка. Давайте подивимося кухню-вітальню. Ось тут знаходиться санвузол, там зроблена підготовка під кахель. Вже привезли бойлер. Панорамне вікно є родзинкою цього будинку. Тут дуже гарні види відкриваються, замовниця зможе з чашечкою кави зустрічати світанки. В будинку вже установлені розетки, вмикачі, залишається його лише меблювати. Термін виготовлення такого будинку від тридцяти до сорока п'яти днів після погодження з вами плану технічних завдань. Якщо ви також бажаєте собі будинок, звертайтеся в Direct або за номером телефону.